Урок один. Розміщення зображень на аркуші в Word. Доброго здоров'я! Вас вітає InnaPrint. Започатковуємо серію відеоуроків з підготовки та обробки зображень для друку на наших харчових принтерах. В першому відео покажемо, як легко розміщувати зображення на аркуші формату А чотири, налаштовувати їх розміри та орієнтації в програмі Word, яка є практично на кожному комп'ютері. Починаємо. один. Запускаємо Word. два. Вибираємо новий документ. три. Відкриваємо в Windows папку з необхідними зображеннями і, затиснувши ліву кнопку мишки, перетягуємо зображення в робочу зону Word. чотири. Для вибору зображення в Word двічі клацаємо лівою кнопкою миші по необхідному зображенню, при цьому навколо зображення з'явиться рамка. п'ять. Тепер ми можемо змінювати його параметри. шість. Для зміни розмірів в полі Розміри вказуємо необхідну висоту або ширину нашого зображення. При цьому пропорції зображення зберігаються. Тобто, якщо ви змінюєте ширину, то висота зміниться автоматично. І навпаки. сім. Якщо необхідно змінити пропорції, то в нижньому правому куті поля Розміри необхідно натиснути по маленькому квадратику зі стрілкою. Відкриється вікно Формат зображення. Відключіть галочку навпроти напису «Зберігати пропорції». Тепер ви можете змінювати висоту і ширину окремо. вісім. Для того, щоб вільно переміщувати зображення по робочому полю. Знову двічі тиснемо на зображення лівою кнопкою мишки і в полі управління натисніть кнопку «Обтікання текстом» і виберіть перед текстом. Тепер ви можете вільно переміщувати зображення по листові, затиснувши його лівою кнопкою мишки. дев'ять. Для повороту зображення в полі управління натискаємо кнопку «Повернути» і вибираємо напрямок повороту або відобразити під горизонталі чи вертикалі. десять. Для виводу зображення на друк. Виставляємо висоту столика принтера кнопками вгору, вниз, натискаємо кнопку «Відправка столика на друк», на комп'ютері натискаємо файл «Друк», перевіряємо, чи вірно вибраний принтер. Відкриваємо властивості принтера, в полі «Часто використовувані параметри» вибираємо фотодрук, в полі «Тип носія» вибираємо фотопапір, Фотопапер Plus Glossy два. В полі «Якість друку» вибираємо «Висока», в полі «Формат паперу для принтера» вибираємо А чотири, встановіть галочку в полі «Завжди друкувати з поточними параметрами». Натисніть ОК та «Друкувати» і насолоджуйтеся друком. До наступних ефірів. Обов'язково переможемо!